Так, друзі, привіт! Трохи незвичне буде сьогодні відео. Будуть і книги, буде і не тільки про книги. Хвилин п'ятнадцять перших показую книги, а далі трошки вирішив розбавити для такого, показати своє ще одне маленьке захоплення, яким я займаюсь кожного року. От, може буде комусь корисно і цікаво. Також два відео назад я показував альбом, де були, була зображення дитини з куклою, і казав, що розповім, бо згадав дещо про куклу. Але так і не вставив. Сьогодні вставлю в кінці також цей фрагмент.
Так, дуже цікавий такий ящик, прям якась концентрація. Будемо розпочинати з такої книги. Книга сорокових років, є тут трохи недоліки. Так, «Путешествие в Тянь-Шань». Так, сорок восьмий рік. Тираж, мабуть, також. Ну, це тут в когось була спеціалізована дуже така бібліотека, яку хтось взяв так бездумно та й здав. Так, сорок восьмий тиража не бачу, не бачу тиража. Так, що у нас тут? Ілюстрації. Ілюстрацій також немає. Але як оформлений сам палітурна кришка, ось це тисніння, це все притаманно видання, виданням сорокових років. Були вивезені в сорокових після війни з німцями обладнання в Радянський Союз, і на ньому друкувався, навіть папір був вивезений. І ось ці ось видання, вони друкувалися саме ще на німецькій, на німецькій апаратурі і з вкраденим тим же вивезеним папером. Також тут присутня карта даного краю, ось така. І є тут печатка, де ця книга колись, звідки її, як то кажуть, сфілімонили. Ось так. Так, добре. Дивіться, яка чудова книжка. А книга це знову Хвильового. Другий раз в житті знаходжу е, книгу на макулатурі Хвильового. Е, що це як не духовне падіння, друзі? Пишіть в коментарях свої думки. Так. То знайдеш розстріляне відродження представників всіх українських класиків я вже знайшов майже на смітнику. З чим це пов'язано? Хто мені скаже?
А пов'язано це з тим, що втрачена культура поведінки з книгою, втрачена культура поваги до книги. Так, таку я знаходив про космонавтів. Є в мене. Так, інженерна графіка. Ну, така, присутня багато спецлітератури. Мабуть, людина всебічно була розвинена, багато чим цікавилась. Бачите, присутні книги як по фотографії, так і по точним наукам, географія. Хоча, як кажуть, якщо хочеш зібрати гарну бібліотеку, потрібно збирати книги якогось одного напрямку. Тоді ти все життя збираєш цей напрямок, і в тебе буде як повнота бібліотеки. Але в таких бібліофілів, любителів книг, я до них також, можна сказати, відношусь, тягнеш все, що під руку попаде, бо боїшся, що потім десь ще не знайдеш. От. Так, це у нас репринтне видання Мережковський. Ну, як ми знаємо, Мережковського в радянський час не видавали. За царських часів виходила його там збірка, знаю. А потім вже в дев'яностому році, ось недавно попадався чотирьохтомник, там влупили мільйон сімсот тираж для тих, кому не вистачало Мережковського все життя, щоб він начитався вже як останній раз Мережковського. Так, святий чорт, Господи прости. Так, дивимося, дев'яностий. Ага, це у нас, здається, як з популярної бібліотеки. Видання просто таке саме, там також сова. І це у нас дев'яностий рік. Але ні, це не серійна книга, це... Ага, це про Распутіна. Угу. Зрозуміло. Ось така ось книга. Кажу, багато чого я не зустрічав. Так, така маю і така маю. Хоча, здається, ось це вони з двох книг. У мене якась одна є. Здається, ось ця є. Ага, це взагалі ось книга третя, а це яка? Книга перша. А, значить і друга ще є. А це, бачите, значить є ще десь і друга. Можливо, тут є, а можливо... Ой, і немає. Так, далі достаю таке видання. Так. Для тих, хто цікавиться полюванням, може комусь на подарунок. Взагалі, екземпляр такий. Так, фізичн... фізкультура і спорт видавала. Такий, як альманах. Ну, це подарунковий варіант. Можливо, колись він був навіть також в такому тубусі.
І тут полювання на всіх, кого хочеш. Не бачу тиражу, не бачу такі тут ілюстрації цікаві. Як і чорнобілі присутні, так і кольорові. Видавництво такими золо-, зо-, золо-, золочіння букв таке переливається, от бачите. Ось такий ось альманах. По... А є у нас е, спортивна. Це що це? Підстрелили качку і випустили. <laughs> А є звичайна, ні, жартую, звісно, нема такого. Так, як вже підстрелили, то вже й забрали додому. Український драматичний театр. Так, перший том присутній, другого не бачу. Український драматичний театр. шістдесят сьомий рік, це у нас наукова думка. Так, дожовтневий період. Ну, дуже цікаво. Дожовтневий період, там взагалі не визнавали навіть і що Україна є взагалі така. Не те, що театр. Так. Ось так. Цікаво. Шкода, що один том, але навіть такий потримати навіть просто в руках, тим більше, що тираж чотири тисячі екземплярів. Для радянського часу це капля в морі. Так. Російські народні казки. Ось такі, мабуть, видання вже ближче до дев'яностих. Так, дев'яносто перший «Веселка». Відразу видно контраст. Видання дев'яностих, як оформлювалася палітурка, як оформлювались книги, якість паперу, більше вже до туалетного, е, похоже. Так, тут у нас казки народів світу серія. У мене є, я знаходив грецькі народні казки, це румунські народні казки. В бібліотеці брав десь три з дитиною читав. Веселка. Взагалі їх виходило, мабуть, двадцять, двадцять сім десь таких ось. Так, далі ось такий словник покажу. Е, так, це у нас е, Ожогов. Багато цих словників виходило. Ось емблема різних в радянський час. Дуже навіть багато. Тут у нас на п'ятдесят сім тисяч слів. Я зустрічав там і на сто тисяч, і на сто п'ятдесят тисяч. Є різні. Так, зараз трошки підготую книги і продовжимо. Так, підготовив. Давайте дивитися. Ось тут три книги. Перша про квіти. Там дівчата. Дивіться, хто цікавиться, можливо. Тут є дарственна така надпис. Бачите, якісь алочки.
Від тьоті Люди і Івана Лукича. Ну, от така ось надпис цікавий. Так, що у нас тут по ілюстраціях? Дуже багато. Так, цікава книга. Ну, але цікаво, як я кажу, кому цікаво. Кому не цікаво, тому не дивіться, як кажу. Так, дивимося далі. Це в нас ілюстрована енциклопедія також про квіти, але вже книжний клуб. Дивіться, який контраст. Як там видано. А, до речі, ні, тут теж непоганий папір. Тут папір непоганий. Ну, тут вже більш такі, з точки зору сучасності, краще воно все відображено. Уже як вазони такі, бачите? Як вони називаються, хто розводить, можливо, тому буде корисно. Так, далі. Е, так, дитина і за ним уход. Дитина і за ним догляд. Так, далі. Е, древня мудрость. Це щось з теософії. З теософії. Не зустрічав я таку книгу. Далі. Знову про квіти. Знову про квіти. Так, далі двохтомник, такий двохтомник спогадів Мілюкова. Це якийсь царський, здається, часів ще міністр. Том перший, том другий, комплект. Том другий, комплект. дев'яностий рік. Ось так. Далі в світі орієнтирів. Цікаво. Видання п'яте. сімдесят сьомий рік. Цікава книга. Так, про маршала Жукова щось. Така тоненька. Ну, про маршалів я не дуже я так цікавлюся. Мене не цікавлять. Так, ось частина друга. Каталог запчасті для машини, оборудовання, животноводства. Оце да. Така спецлітература автомобільна. сімдесят дев'ятий рік. Такий ось каталог. Так, далі. Економікс. Для економістів, щось ще радян-, за радянських часів. Так, дев'яно-, а, вже не за радянських, дев'яносто шостий рік. Щось з економікою зв'язано. Такий двотомник. Ось так. Такий ось двохтомник. Так, далі. Що у нас далі? Ем, сатира в боротьбі за мир. Такий ось альбом. Ух ти. Це як кукринікси якісь тут, мабуть.
Це цікава дуже книга. У мене Кукринікси є. Ось такий ось є в мене їхній альбом. А це така збірка різних карикатурщиків. Так, Одеса — це як путівник, а можливо, очерк про місто. Так, у мене є про Харків, продавав я про Київ, в мене купляли. Також, чим цікаві такі фотографії? Тим, що дуже багато чого, друзі, особливо в наш час, розрушено вже. І це вже як історія. Присутні тут різні, так, видавництво мистецтва, пам'ятники архітектури, які, на жаль, вже назавжди втрачені. Ось так. Так, зараз підготую трохи книг. Так, так, ось така ось книга Тарас Шевченко, поеми. Якесь також подарункове видання, Веселка вісімдесят четвертий, ілюстрація Олександра, так, Івахненка. Отак. Ну, дуже якісний друк, такий полукартон, напів, такий папір, багато ілюстрацій. Цікавий тираж, а тираж шістдесят п'ять тисяч. Ну, достатньо великий для радянського часу. Також тираж. Так, далі ось такі ось якісь казки. Мабуть, колись були в супер обкладинки. Так. Це словацькі казки. І це книга друга. Складалися з двох книг. Хто художник, цікаво. Угу. Ілюстрації Людовита Фулли. Ось так. І це якої, з якоїсь збірки. Ну, така е, етнографія, можна сказати. Етнічні казки на їхні такі теми. Цікаво, є такі ось також вставки з ось такими ось різними. Ось. Щоб ви бачили і познайомились. Так, ось так. Кому книги якісь потрібні, будь ласка, в описі до каналу є номер телефону. Пишіть. Так. Це вже продавав я книги по шиттю. Якось одній людині десять книг відразу відправив, тому що я їх як одним лотом їй, не, недорого, по п'ятдесят гривнів я її зібрав і відправив. Також в мене ще там по в'язанню є ще деяка кількість, щось вже забрали. Про ремесла ось ці всі обов'язково потрібно книги зберігати, бо штани лопають хоч в дев'ятнадцятому, хоч в двадцять першому столітті, а зашивати їх якось потрібно. І бажано ще й професійно, так, щоб штанина на руку не налізла. Так, Так, жіночки, для вас, бачите, якась книга. Узори для малышей. Так. Ось так. дев'яносто дев'ятий рік уже. Ось такі ось. Ну, специфічні такі, я ж кажу. Зараз в такий вийдеш, ще по голові дадуть. <laughs> Якісь такі узори. Ну, якийсь більш американський стиль такий, як на мене. Так. І ось такий ось атлас топливної апаратури для трактор. Так, комбайн. Ну, це така спецлітература. Альбом з схемами. Хоча про трактори в мене також декілька книг купляли, там особливо про ЮМЕС, про М Т З цікаві, з такими схемами люди питають. Я вже й продав її, а в мене, напевно, вже разів шість мені писали все за той ЮМЕС. Ось так, добре. На цьому це відео, цю коробочку я розібрав. Далі буде якась, мабуть, ще якась кількість книг. Зроблю вставку. Добре.
Так, друзі, також хочу показати, є в мене ось такий ось виноград білий. Кожного року я роблю з нього вино особисто для себе. І покажу вам трошки цей процес. Так, для того, щоб, може, комусь буде цікаво, було розуміння. Буду зрізати, а далі буду показувати, що я з ним роблю. Так, все зрізав. Не залишилось нічого.
Буду відправляти виноград. <laughs> Жартую, звісно. Це я взяв коробочку, куди я його складав. Так, це одна частина. Зараз буду брати ось таке, друзі, відро. Нарвав я його, в мене вийшло десь відер, мабуть, зо... та за дванадцять. Це десятилітрове. десять літрів сюди влазить. Зараз буду його сюди отак кидати. І разом з усім отак пережимати. От, є в мене ще такий девайс спеціальний. Треба гарно його віджати. Ось так разом з, з оцим ось е, жмих такий робиться. Перебивається. Я покажу, чим я це роблю. І в маляровану е, кастрюлю на неділю воно там буде бродити. На самому винограді його мити не можна, тому що ось це ось природні дріжджі. Також в приміщенні відкритому потрібно, щоб це все грало. Прилітають дроздофіли, мушки такі. Вони також, у них на лапках, вони є також переносчиками природних дріжджів. Це допомагає виграти оцьому жмихові. Потім його відціджую. Ну, всі процеси далі покажу. Ось так. А зараз моя задача Це от одна частина, зараз ще покажу ще одну частину, скільки вдалося його нарізати. Так. Так, а ось друга частина, друзі, у мене тут, тому що за день я все не зроблю. Така виварка здорова, і в ній вже зрізаний виноград. Буду його потихеньку виносити. Вон малярована каструля одна чотирьохвідерна, є в мене ще двохвідерна. Е, як не хватить, то ще обов'язково в маляр-, малярованому посуду, посуді потрібно це все робити. От. Буду давити оцей жмих. Так, друзі, що показую девайс. Взяв я шуруповерт, от від нього зробив таку от собі мішалку, яка й перебиває виноград. Спочатку е, давлю жмих руками, надів такі ось рукавиці, тому що з минулих років, е, коли просто руками розминаєш, е, дуже чешуться потім руки. Дуже. Взяв я от таку ручку від зонтика, звичайно, від поломаного, розрізав пополам, краї загострив і перебивається гарно. Спочатку, я ж кажу, добре так жмих треба розмішати, передавити, а далі ось так таким ось чином перебивати ось такі ось, ось таку ось субстанцію. Потім цю субстанцію маляровану е, кастрюлю. Ось я вже майже ящик тут переробив. І так потихеньку переробляю його. Сім днів воно так стоїть, шапку треба топити. Дрездофіли будуть робити також своє діло, буде все в цій мошкарі. От, така от технологія. Це я вино роблю третій рік підряд. Якось мені знайомий показав, каже, давай робити вино, в тебе є виноград. І так він був здивований, що я не знаю, як робити вино, як то, що я родився і вже мав йти і знати, як його робити. Показав він мені всю технологію, я її повторив, привніс деякі свої нюанси. От. Ось так от, що виходить. Такий жмих, ця шкірка, все, потім це все відсіжується. Після того, як воно переграє через неділю, розбавляється з водою, додається цукор в певній пропорції. І розливаю я це в трьохлітрові баночки, це все покажу, і під рукавицю. Мій знайомий зливав це все відсіжене у десятилітрові бутилі або двадцятилітрові, робив там шлангочку і повітря те, що там виходило в ту шлангочку у банку з водою, і получався ось такий гідрозатвор. У мене все через звичайну рукавицю. На трьохлітрову банку палець пробив, звідти рукавиця піднялась, ось воно там виграло. Не пам'ятаю, треба там десь запис подивитися, здається, тридцять чи сорок днів воно у мене так стоїть. От, а потім знімається це все, як, на, як то кажуть, з дрожжів, е, стіжується. Ну, все е, покажу вам. Це вирішив так от е, своє захоплення е, показати вам, трошки розбавити е, книжкові такі покази, книжкові будні якимось ось, ось таким ось процесом. Ось так. Добре, буду продовжувати. Так, друзі, вечір уже. Включив я підсвітку. Що вийшло? Ось такі ось ємності, обов'язково маляровані, наповнені таким ось перебитим жмихом. Я його вручну давив, у кого є прес, можна під прес. От, і все, сім днів воно стоїть, і я буду топити тільки, помішувати його, топити шапку, яка спливе і буде грати. Ось так. Далі буде. Так, друзі, не знаю, як вас, а мене завжди якось лякає така штука. От тут такі камиші, це ми там ходимо гуляти. І я тут пішов нарвати, ми годуємо тут коника, козочок, вони люблять такі камиші. Пішов я нарвати ті камиші, і така картина. Побачив, голова стирчить. Лякають мене завжди такі речі. Не знаю, як вас. От, отакий от пупс стирчав з землі. Ось такий ось. Я ж кажу, я аж налякався. Якось страшновато виглядає. Ну, хай сидить. О!